Всім привіт! Сьогодні настав той день, коли я нарешті вирішив спробувати зняти повноцінне відео. Відео буде присвячене моїй прогулянці до лісу. Не знаю, чи довго вийде в мене там гуляти чи ні, так як на даний момент там дуже багато комарів. На вулиці зараз двадцять шосте травня, температура повітря близько двадцяти семи градусів, в лісі волого, місцями в ямах прохолодно, тому комарів там просто неймовірна кількість. Ціллю моєї сьогоднішньої прогулянки буде пошук якихось комах чи квіточок, чи рослин, які можна сфотографувати для свого інстаграму. Кому буде цікаво, ссилочку прикріплю нижче до опису. Тому можете переходити та може знайдете щось для себе там цікаве. Також хотілося б попрохати вас підтримати дане відео лайком. Ну, звісно, якщо воно буде вам хоч якимсь чином цікаве. А я поки буду продвигатись до лісу. Дорога у нас іде через поле. На узбіччі бачимо, ростуть вже деякі квіточки, які також можуть попозувати нам. Тому буду приступати. Ой, хотілося б вас попередити, що я не являюсь якимсь там професійним вченим, тому у визначенні назв деяких квітів, рослин чи комах можу помилятись. Якщо таке раптом трапиться велике прохання поправити мене, до критики я відношусь нормально, адекватно, так що не соромтесь. Я думаю, на цьому все, можна вирушати. Буду включати, щось знайду. Ну і не відходячи від каси, думаю, можна забрати собі в фотоколекцію такий от екземплярчик. Це ми бачимо волошка синя. Дана рослина вважається бур'яном, росте на узбіччях доріг, в основному біля полів з ячменем, житом, пшеницею та іншим. Ось так от вона виглядає. Думаю, що все ж таки сфотографувати можна. А поки йдемо далі. А далі мою увагу привернув острівець таких от білих квіточок, схожих на ромашку. Однак, якщо придивитись ближче, та якщо я не помиляюсь, це не ромашка, а така рослина, як роман польовий. В його не такий виражений запах, як в ромашки лікарської.
інше листя, та він не утворює такі великі суцвіття, як ромашка. Також, в принципі, посередині квітки також це стає зрозуміло, так як в ромашки лікарської всередина більш випукла. Росте роман, як ми бачимо, також на узбіччях доріг, тому якщо вам цікава дана рослина, думаю, можете без проблем знайти її в будь-якому полі. Далі по дорозі через поле нічого не привернуло мою увагу, однак на самому вході до лісу мене зустріла така от рослинка. Це дзвоники розлогі. Рослину можна без проблем зустріти практично на любій галявині, узліссі, полях, пустирях, пасовищах. Деякі навіть використовують її як декоративну рослину. Однак, все одно, як на мене, колір у неї дуже гарний, тому сфотографувати її також варто. Ну от я і в лісі. В лісі, як і прогнозувалось, неймовірна просто кількість комарів. Майже неможливо відкрити лишній раз рота чи очі, так як все туди відразу лізе. Як комари, так і якась незрозуміла мошкара, яка також дуже гарно гризе. Тому, як і планувалося, якщо щось приверне мою увагу, буду включатись та знімати для вас. А ось і перша лісова знахідка. Така от невеличка комашка. Якщо не помиляюсь, це жук вербова козявка. Зовсім маленького розміру, близько п'яти міліметрів, навіть я б сказав би до п'яти міліметрів. Однак, судячи по пошкодженому листі, до апетити в його гарні. Тому фотографуємо і біжимо далі, так як комари зараз висмокчуть, певно, що всю кров з мене. Далі по дорозі мені зустрівся кущик такої от квіточки. Ну, тут у мене декілька варіантів. Або це королиця звичайна, або той же роман польовий. Якщо не помиляюсь, в королиці листя повинно бути більш ширше. Однак цей жучок, який, можливо, являється дазитом чорним, говорить про те, що, можливо, це все ж таки королиця, так як, наскільки мені відомо, цей жучок харчується пилком саме цієї рослини.
Поруч росте ще один представник лісової флори. Це триколірна фіалка, або, як в народі називають їх, братики-сестрички, або просто братики. Дана рослинка являється світлолюбивою, тому росте на узліссях, лісових галявинах, куди хоч трохи пробивається сонце. Якщо не помиляюсь, рослину використовують в лікарській сфері, однак квіточки в неї також доволі гарні. Далі по дорозі на травинці мене зустрів такий от клоп. Це щитник сосновий, але й не дивно, так як знаходимося в сосновому лісі, тому, думаю, тут він частий представник. Зараз спробую навестись. Так от він виглядає, такого оливкового кольору. Тому фотографую його швиденько та певно, що буду покидати ліс, так як комари реально не дають життя. І от вже майже на виході з лісу мені зустрілась така от комашка. Це лісовий тарган. Не знаю, вийде у мене сфотографувати його чи ні. Зараз спробую, однак в будь-якому випадку, думаю, засніму його для вас. Така от звірюка. Ну от, полетів. От я й отримав відповідь на своє питання. Так що фото таргана, на жаль, не буде. Ну от і все. Вийшов я нарешті з лісу. Комари мене не встигли добити. Бачимо, сонце вже починає потрошку сідати, тому буду вирушати додому. Бо ще трішки комари та мошкара вилізуть вже і сюди, і на полі буде не зовсім комфортно. Ну і таке от вийшло в мене своєрідне відео. Кому було цікаво, попрошу підтримати його. Можете навіть підписуватися на канал. Думаю, далі буду ще пробувати щось зробити. А поки в мене все. Всім, хто гуляв зі мною, дякую за увагу. Надіюсь, ще побачимось в найближчому майбутньому. Тому говорю до зустрічі.